Продовжуємо наші рівневі розпаковки. Кому цікаво, зараз покажу. Тут в цій коробці, тут нічого цікавого, тут суто акумулятори. Акумулятори, то що в мене цього 12-вольтного інструменту ціла купа, акумуляторів немає. Тут взяв акумулятори, це комплект до уровнів. А тут зараз покажу, що. Кому що цікаво. Тут я взяв всякої мілочовки, того що буває, якихось трохи біток не вистачає, трохи того, трохи сього. Ай, комарі кусають. Так. Ну, велику коробку цю це залишимо інтригою. Оба. А тут що? Рукавички і бітки. Так, зараз подивимося, що тут по бітках. Ну і все. Коробку, звісно, на дрова. Ці рукавиці мені дуже понравились. Не знаю, думаю, хай будуть на всякий случай, тому що в мене є дві пари на переміну, але вони такі класні, я їх щось дуже полюбив. Брав схожі чорні, чорні взагалі якась лажа, а ці зелені мені понравились. Класні. Так, по бітках, що я взяв. Торкс 30 здоровий взяв, на 13, коротше, глухарі крутити. Далі бітки отакі во до імпакта PH2. Далі SL. Оце я не знаю, SL PZ2. Це, мені кажеться, така, як до електрики. Ну, в мене немає таких, взяв, хай будуть. Далі цю 10 глухарі крутити. До імпакта SL PZ1. Це теж такі, як в цього. В електриці в основному зустрічаються. Далі PZ2 довгу взяв. І отакі во. Це що є? PH2. О, і така PH2, і така. Ну, коротше, дві однакові, по суті. Ну, вони самі ходові, того хай будуть. Все. Отакі в мене розпаковки сьогодні.